Пані Ірина вражена після відвідування музею російсько-української війни. Фотографії з передової з часів АТО, ООС та нинішнього повномасштабного вторгнення від 24 лютого 2022-го. Чисельні експонати у вигляді гільз, снарядів, носіїв збитих ворожих крилатих ракет, осколків від балістики, які забрали життя криворіжців під час обстрілів житлових будинків, а також не залишила байдужими трофейна форма та амуніція окупантів.
В этот музей.
До цього музею треба завітати обов'язково і криворіжцям, і новим мешканцям міста, які залишили свою домівку через війну та окупацію. В нас такий страшний час, і інколи руки опускаються, і навіть втрачаю на деякий час оптимізм та віру. Але я зі свого досвіду, коли я приходжу до музею, розумію з експонатів та фотографій, які титани хлопці захищають нас там, на передовій, допоки ми тут підтримуємо їх в тилу.
Ірина в складі невеликої групи екскурсантів з нагоди Міжнародного дня музеїв з ініціативи Інституту розвитку міста завітала до цієї локації. В музеї нині нараховується більше 400 експонатів. З останніх надходжень – уламки збитого російського баражуючого боєприпасу «Ланцет», а також рештки керованої авіаційної ракети Х-59, яку збила ППО в районі Радушного в лютому цього року. За кожним експонатом своя історія, подекуди сумна, але вона в повній мірі відображає трагічність війни.
Наш музей російсько-української війни щоденно, щоденно приймає людей як особисто, групами, по парам. І цей музей сьогодні найактуальніший у нашому місті, і він один, такого музею більше нема. І це місце, де зберігаються експонати нашої історії. І музей існує в першу чергу для того, щоб показати, якою ціною ми йдемо до закінчення війни, ми йдемо до перемоги ще з часів АТО.
Екскурсії в музеї російсько-української війни абсолютно безкоштовні. Лише потрібний попередній запис в чергу за номерами, які ви бачите на своїх екранах. Про популярність та затребуваність такої можливості красномовно свідчить той факт, що до кінця травня всі дати зайняті і червень вже наполовину розписаний. Олександр Фефілатів, Сергій Філоненко, Перший міський.